Йдемо обратно дивитися очередного кабанчика.
Сюди, куди?
Приїхали до, ді- до дідуся. Отакий дідусь. Скільки вам років, скажіть?
А скільки подумаєш?
Ну, десь год вісімдесят два.
Не вгадав.
Ні? Ага.
Я що не вгадав.
Не вгадав, да?
Да.
Обратно будемо купляти кабанчика очередного, як бачите.
Старіший. Да. Полежва я. О.
О, нормальний кабанчик.
На якого ж я тобі?
Ага, ви бачили, які ушки красивенькі.
Я все доглядано, а то ж на своїх харчах. Тут добавка нема ніяких.
Конечно, не ба.
То більший, да?
Этих преміксів, да, разных.
То великий вже, це більший, да?
А?
Разных этих дед преміксів немає, да?
Нема, нема, тут усе на своєму.
Угу.
То, то гірші.
Більший, кажу.